Як і раніше, тут татова праця гарно виглядає. От живот має машини. Цікаво, де ж наші? Так, є там хтось чи ні?
Ні, ні, заходь.
Ось і сам господар нас зустрічає. Ще дрібненькі діти.
Дітей.
А це вже твоє чи ні?
О, зараз. Давайте, це, це.
От, такі мої десь такі скоро.
А ну хто там напече?
На, на,
А ну ну, є, є, живі, здорові, ага. З Різдвом вас вітаю!
І вас теж.
Дякую.
Знаходимося в бані наших сусідів. Отак. Верніше, те, те, що мало би бути бані, отак.
Мамка, чекайте, я вже прийшов.
Ці всі простори чекають на тата, отак.
Все чекає на тата.
Да. На американських майстрів, щоб все прийшли і зробили. Отак. Як казав Льоня, за границю нам поможуть, отак. Так що таке. Ну, а тим часом, поки це ще справа недалеко майбутнього, ці люди живуть, здравствують, отак, і хочуть нам сказати якісь, е, передати привіти чи послання, так, самого старшого.
Да, великий привіт
Да.
О, ор, орган зробив.
тіті Ліді, дяді Колі.
Зробили там. Вже педаль робить.
А, питай.
А, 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 о!
Це самий головний вопрос.
О, це теж де, отак. Це де, де у Нінівцях.
Ні.
В Нінівцях є органна музика, за яку...
Дуже згадують за,
За Колю, брата Коля.
за брата Колю, да.
І Льоня сторонник органної музики, так чи ні?
Дуже згадують.
Пробуй сказати, що не так.
Я, бо я взагалі сторонник такої духової музики, органної, тільки не современної.
О! Оце, це Льоня говорив.
Я розстроюсь.
Льоня, тобі це не це править нас, я тобі скажу.
Всім привіт, хто нас знає.
Так.
А хто не знає.
Дуже хочемо вас бачити.
Це Ірка вже з доці своєї.
Да.
Ну, дивіться, таке саме.
Танька, встань.
Да. Отака доця.
Ого, ого, нівро.
Вже ходив в школу, в перший клас.
На тата удалось.
Танька, передай привіт їм.
Нічого себе.
Перекажи.
Там Веня знає тебе.
Передай. Кажи Венькові привіт.
А, це не... А де, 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 де малий? А, о, от там.
А?
А, Венька, привіт, помахай привіт.
От іще один Венька.
Нехай Веня І ще один Веня.
Тёзки, помахай.
Ще один Веня.
Так.
Привіт, каже Венька.
Да. От і тітя Зіна господиня.
Ой, Ліда, дуже скучаю за тобою. Дуже хочу бачити вас, Колю. Ти Веньку, за Веньку дуже скучаю.
От і вона.
І Лідка, я вже твоє місце займала, сама йду послідне собрання.
Опа!
Так як ти йшла, так і я вже зараз.
Тітя Зіна господарює, мене гостила солодким, так що. Ну і Вад наш славний шофер.
Просто, просто Вада.
Да. Ну от скажи, що.
Ну, приїжджайте, тетя Ліда, Веніч, дядя Коля. Раді будемо вас бачити.
І щоб якусь американку з собою
Хорошо.
Ну да, Веніч не знає.
приходив.
Хорошо. Приємно мати родину, гостей, е, друзів, знайомих отак, щоб було куди повертатися. Ах, скучили ми за вами теж. Ну, залишається з Богом, все хорошого. Сьогодні п'ятниця. Цієї ночі я ночував у Вади. Вони поїхали в лікарню, залишили мені записку. Хоч вже не дуже рано, коли я спочивав, читав Слово Боже. Не так було тяжко на серці. Я думав про родину, котра вже не така й родина для нас. Я, я не маю на увазі Вади. Ті, хто рідніші. Мені ще би хотілося тут побути. А можливо, краще вернутися в Сакраменто.
Та взагалі, де я потрібний? Що на то пішло? Здається, не там і не тут. Кому я ще потрібний? І до себе, діді Вася.